Всім привіт, друзі! Поміж постійними обстрілами міста трапляються іноді ще приємні моменти. І сьогодні саме один з таких. Бо отримав я новий спінінг, який був замовлений задовго до початку війни, повномасштабної війни. І з моменту замовлення якого пройшло вже більше ніж 1,5 року, майже два. І от сьогодні він приїхав. Подивимося. Це дуже цікава палка. Скажу так, що <clears throat> в певних колах рибалок це майже легенда. Так. Тут все добре. Так, отака от паличка приїхала. Anglo & Company. <laughs> Тут документи на неї. Ну і ось таке. Подивимося на неї ближче.
Отже, сьогодні в моїх руках нарешті довгоочікуваний Paragon 411. Paragon G, тобто скляний. <clears throat> Так.
Це топовий трьохчасний форелевий спінінг. Ух, який в нього стрій кайфовий. <laughs> Ну, це скло, хлопці. Що тут скажеш, подивіться. Як він може. <laughs> Ну от красива палка. Ну тут ні до чого, просто ні до чого прискіпатись. Ну, дуже класне поєднання цього білого бланку та червоної нитки. Червоної та золотої. Клас. Так, що я можу розповісти про цей спінінг? Це топовий форелевий інструмент, трьохчасний, як ви бачили, повністю зроблений бланк зі скла. Причому скло тут є з однонаправлених волокон, тобто тільки вертикально розташовані. Виготовляється повністю тільки на замовлення, тобто це не серійна продукція, і, як я вже сказав, чекати дуже довго. Від року, ну, як було заявлено при замовленні, а насправді виявилося більше ніж 1,5 року, поки його виготовили. Кожен спінінг має свій серійний номер. От, і усе в ньому можна замовити за своїм бажанням. Тобто вибір дерев'яної вставки, вибір нитки оцієї, вибір нитки на обмотках, колір бланку, колір фурнітури, все можна вибрати самому при замовленні. Перепрошую, раніше можливо було, бо зараз, наскільки я знаю, замовлення на ці спінінги вже призупинені. Не знаю, чи надовго, але поки що так. Тобто <clears throat> замовити такий самий може бути дуже проблематично. Ну, який в нього стрій? А, клас. Зараз покажу вам. Отак от можна розкачати бланк. Дуже м'який і в той же час пружній. Ну, це скло, що тут скажеш? Це скло.
Якось так. А, яка краса, хлопці. <laughs> Це просто витвір мистецтва. Тут більше сказати мені нічого. Кого цікавлять, як то кажуть, сухі цифри, тест у палички від 1 до 5 грамів і довжина 4 фута 11 дюймів, тобто це 1,5 метра. Кільця Торзайт в титані. Ну, бланк скляний, що тут ще <laughs> казати. Я лише не пам'ятаю, з якого саме дерева оця вставка, якесь з цінних порід. Ну, клас. Фух. До цієї палички також потрібна ж відповідна катушка, яку ви вже бачили. От. Ну, а, мабуть, анбоксинг на цьому можна завершувати. Я думаю, що скажу ще окремо пару слів про цей спінінг. І хоча у мене самого, мабуть, не буде можливості найближчим часом виїхати на форель, от, то все ж таки сподіватимусь, що ця паличка все ж буде ловити <laughs> і скоріше за мене самого. Ну от на цьому поки що все, хлопці. Дякую всім за увагу, всім, хто подивився цей ролик. До зустрічі на воді. Всім пока.